Фоє Богунської районної ради співали пісні і читали вірші. З нагоди ювілея Тараса Шевченка в річницю перепоховання його праху богунці урочисто відкрили пам'ятник Великому Кобзарю.
Саме 22 травня виповнюється 153 роки від дня перепоховання праху Шевченка. Хоч день Шевченківської смерті датується 10 березня, та для багатьох його співвітчизників і нащадків 22 травня день не менш важливий, адже спочивати в українській землі у Каневі було останньою волею поета.
Погруддя Шевченка роботи відомого житомирського скульптора Дмитра Красняка подарувала району його дружина. До робіт по встановленню пам'ятника долучились депутати районної ради і просто небайдужі жителі району. Сьогодні ця подія районного масштабу несподівано отримала глибинне значення.
Щиро вітаю вас з цією подією. Я думаю, що це ще один, хоча маленький, але крок до справжньої незалежної України. Слава Україні!
За відновленою традицією пам'ятник освятили, і буде тепер великий Тарас спостерігати за людьми і роботою чиновників в Богунській раді, нагадуючи, що сенс життя в служінні людям.